Виставка військових мініатюр відкрилася у музеї історії міста Бердичева. У колекції членів неформального клубу «Штик» найбільше моделей техніки часів Другої світової війни, тому виставку традиційно проводять до Дня захисника вітчизни.
Цель нашей выставки – показать свои работы и чтобы э, существовала связь между поколениями старших и младших. Я хочу поздравить с девяностой годовщиной Советской армии и военно-морского флота всех бывших, будущих, настоящих жителей города Бердичева и Бердичевского района.
У колекції клубу «Штик» є рідкісні моделі. Багатобашенний танк Т тридцять п'ять серійно випускали лише у Радянському Союзі, у інших країнах в одному екземплярі. Ця машина вміщала одинадцять членів екіпажу, які могли стріляти із п'яти башень. Мініатюрні військові кораблі моделює Геннадій Мартинюк. Найновіші його роботи – підводні човни.
Это подводная лодка «Дракон», подводная лодка «Варшавянка» и семьсот пятого проекта. Также подводная лодка «Курск». Ну, это, про нее все слышали, она трагически погибла в две тысячи первом году. Поэтому модель интересная, у всех, так сказать, на устах. И я думаю, что людям будет интересно посмотреть, как она выглядит полностью, действительно. Масштаб, конечно, небольшой, но корабли большого масштаба не делают, потому что размеры сильно большие у них. Это не самолет, не танк.
Олег Оленюк спеціалізується на літаках, їх збирати найважче. Колись сам хотів стати льотчиком, не вийшло, проте мрії про небо залишилися. Окрім моделей, він цікавиться їх історією, бойовим шляхом, пілотами. Одна із останніх його робіт – експериментальний літак п'ятого покоління С тридцять сім «Беркут». Справжніх таких російське конструкторське бюро «Сухой» створило всього два, розповідає Олег Оленюк. Винищувачі проходять випробування.
В літаків є яка своя властивість там, чи особливість. Це машини, які вилизані, в них немає нічого лишнього, там немає виступаючих таких якихось вузлів, як на танку. Тобто, ну, це машина, яка, яка повинна літати. Значить, улюблена тема – це літаки Другої світової війни. Це однозначно. З реактивної більш подобаються машини, так називаємо двокільові або двоххвостові. Але все-таки перевагу я надаю це тема Другої світової війни. Через те, що літаків цієї теми представлено набагато більше, і те, що це вже історія. Це вже історія, яку повинні, ну, знати, хоч помнити про неї. Може, цим навіть моделюванням ми якось нагадуємо меншому поколінню, старшому про їхні славні діла, а меншим, що не тільки комп'ютер та щось інше є в житті людини.